Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники! І це знову я. Сьогодні 13 жовтня, закриття мотосезону 2024. Ми приїхали до засновників міста Києва. От, тут зупинилися на групове фото. От, і оце я, наприклад, в своєму житті ніколи не бачив таку стільки мотиків. Дивіться, скільки мотиків. Я такий розумний. Вони всі пішли фоткатися, а я знімаю моцики. Мені то не заважає. Так, я потім, мабуть, це все на прискоренні вам зроблю, щоб вам не було так нудно. От, але мені, я вважаю, що воно не нудно. Оце така радість. Ми їхали колонною, але колона була дуже-дуже квола. Така собі. Це я перший раз на такому зльоті. От. Ну, таке собі задоволення, але один раз можна прийняти участь. От. А це о, голда. Так, я сподіваюся, що картинка не дуже стрибає. О. Оце отакий прикол. От. Ми далі вирішили з ними не їхати, от, а поїдемо на Лісову кушать балик экмек, понимаешь, да, дорогой? От. Андрійко, Андрійко теж контент пилить. От. А я, як завжди, ключі в мотику забув. Так це гарна нагода і за ключами сходити. Андрійко, ще все, Андрій, сезон скінчився. Ти будеш сумувати?
Я ще буду ендурити.
А, Андрійко в нас затятий ендурик. От. Андрій ендурик. Ось. А це отак от ми вирішили стати так, щоб, ну, типу, не виділятися ніяк. Все, далі буде. До нових зустрічей. Так, оце ми від пам'ятника засновників Києва перебрались на арт-платформу, на Лісну. Ми вже скушали екмек балик или балик екмек. От. І це отут от. Це отут ми.
Так, ну що, я бачу, всі вже І до того, як ви всі роз'їдетесь, до того, як закінчиться наш захід, я хочу знайти серед вас людину, яку переслідує.
зараз буде шоу.
Да спокійно, я ще нічого не сказав, господи, дайте вже людині кепку чи футболку вже, Аня, дай хоч щось. Хоч щось вже дай. Але ти не припиняй.
Отут у нас було трошки халяви, хлопці вже все вточили.
Як ви гадаєте, кого переслідує вдача по життю?
Отам от напої.
Є?
Так, у нас закриття сезону продовжується. Ми приїхали в Проців.
О, тут таке затишне місце. От, ресторан «Околиця». Дивіться, ніколи не думав, не гадав, що такою фігньою буду займатися. Ти ба. Ми з хлопцями. Хлопці, привіт! Хлопці, привіт передайте, ну швиденько всі привіт передавайте. Закриття сезону. Дивіться, що ми.
Внизу. Я ему махаю, типа,
Кава, чай і моє какао.
Махаю, он меня увидел.
З кексами. Ви бачите, байкери какао з кексами на закриття сезону луплять, а?
И давай
О, це таке місце здесь. Якийсь день народження в них. О. Це таке «Околиця». Так, оце вже екстер'єр нашої околиці. О, таке файне місце. Ми вже занямкали какао з чаєм. О, дивіться, таке цікаве місце. О, це теж техніка. Але така техніка, мабуть, не закриває сезон, я так розумію. О, це отак тут от можна відпочити. О, і от тут таке цікаве. Дивіться, як гарненько в них все тут влаштовано. Такий водойма з фонтанчиком. От. Тут можна погулятися, пофоткатися. Місточок такий причудовий. От. Вже трошки запізно, будемо думати їхати до Києва. Всім па-па. Ви ба, який закат на околиці. Яка краса! Яка тенера! Яка валя! І маха.